Зараз я вам розкрию три стадії стресу на прикладі Оксани. Оксана, яка раптово довідала, що її звільняють з роботи, а в неї там діти, чоловік, вони не сильно матеріально забезпечені, вона розуміє, що це дуже доленосно. Коли я буду вам розказувати про оці три стадії проживання стресу, я вас щиро прошу, щоб ви взяли це на власний рахунок, попробували відчути себе в цій ситуації, і на кожній стадії я буду розказувати, як реагує тіло, скільки ця стадія може тривати, що нам потрібно враховувати, яка небезпека кожної стадії, і дам вам конкретні практичні поради, як на кожній пораді допомогти своєму тілу і допомогти своєму духу. Отже, поїхали. Маємо Оксану, яка, яку раптово звільняють з роботи. Перша стадія, яка, перша стадія стресу, яка, яку проходить Оксана, це стадія тривоги або стадія шоку. Дивіться, її тривалість. Тривалість цієї стадії, вона займає від декількох хвилин до декількох годин. Тобто гострий стрес, гострий шок триває від декількох хвилин до декількох годин. Що відбувається? Оксана дізнається, що її звільняють. Які у неї відчуття? Земля пішла з-під ніг. Шок, сльози, серце буде колотитись, тіло напружене, руки тремтять, тобто все тіло, всі емоції, тобто так, шок, великий стрес. Організм спочатку ніби вимикається, а потім різко мобілізує сили. Йде викид адреналіну, прискорене серцебиття, холод в тілі, спазми. От цим характеризується перша стадія. Якою є основна небезпека першої стадії того, як Оксана і ми з вами проживаємо стрес? Основна небезпека цієї стадії полягає в тому, що ми схильні ігнорувати стрес і робити вигляд, що все нормально. От ми граємо роль перед людьми, і деколи перед собою все нормально, та звільнили з роботи, та так, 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 а всередині буря кипить, ми в стані шоку. Тому ігнорувати стрес, вдавати, що все ок, не можна. Порада, як Оксані на цій стадії подбати про своє тіло. Як ми можемо на першій стадії стресу дбати про наше тіло? Зупинитись, подихати глибоко, випити води, пройтися, дати тілу адаптуватись, тобто трошечки порухатися, щоб було легше. Як Оксана може мудро подбати про свій дух, про свій духовний стан? Перше, розказати Богу про свій стан, не приховувати його. Знаєте, от це перед людьми граємо роль, перед собою граємо роль, що ніби все добре, а всередині просто біда. Так само і перед Богом ми можемо, Боже, ти все контролюєш, так, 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 але всередині дух кричить. Тобто Оксані треба Розказати Богу про свій стан, в якому стані вона зараз є, що їй боляче, їй дико боляче, їй неприємно, вона не знає, що буде з сім'єю, мільйони думок, які її топлять, вона не знає, де вони будуть жити, що вони будуть їсти, як складеться доля цілої сім'ї. Що ще важливо? Важливо Оксані молитися вголос на першій стадії, друзі, нам важливо молитися вголос, зізнаватись в своїх тривогах, болючих почуттях, страхах. Все, все, все проговорювати. Коли ми проговорюємо Богу вербально в молитві, не просто подумки, а вербально в молитві, наш страх, наші тривоги, наші переживання, відбувається момент зцілення, очищення. Ми віддаємо Богу таким чином наш тягар. Важливо також на цій стадії поплакати в Божій присутності Оксані і кожному з нас. Просити про допомогу і сили. Звертатись до того, хто здатний допомогти нам впоратися в цій ситуації. Псалом шістдесят два дев'ять. Виливайте перед ним ваші серця. Бог наш захист. Біжіть до нього. Псалом п'ятдесят п'ять чотири. Коли я в страху, я на тебе надіюсь. Оксані і нам на першій стадії стресу важливо бігти смиренним серцем до Бога. Бігти, як діти, які втратили, бігти, бігти, як діти, які не розуміють, що відбувається, яким дико боляче, і говорити про все-все-все нашому доброму батьку, виливати своє серце. Це є надзвичайно важливо, це те, що збереже ваш дух. Не просто закупоритись собі і, знаєте, потім зірветеся, а вилити це все Богу. Допоможіть своєму тілу, допоможіть своєму духу. Друга стадія – стадія резистентності, або те, що простою мовою, такої опору, адаптації, ніби звикання. Тривалість цієї стадії в середньому одинадцять діб. Тобто, дивіться, відбувається як вона як. Через кілька днів Оксана активізується. Вона думає, так, треба щось робити, вона починає складати резюме, вона починає розсилати його всюди, де може, вона ходить на співбесіди. Оксана є активною в дії на другій стадії стресу. Але всередині вона досить на межі. Тобто, знаєте, адреналін б'є, вона багато всього робиться. От що відбувається в організмі? Організм мобілізує резерви, високий рівень гормонів, підвищене збудження. Оксана діє через силу. В чому є основна небезпека другої стадії, коли ми проживаємо стрес? Надмобілізація. Ми беремо забагато на себе. Ми починаємо таку активність включати, так ніби нам, знаєте, <laughs> в нас поклали дві тони батарейок, і ми от на такому адреналіні, надмобілізації шукаємо, вирішуємо все, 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 все. І небезпека, якраз основна небезпека другої стадії – це наше вигорання. Бо ви не можете довго бігати, знаєте, як білка в колесі, у-у-у, ви втомитеся. Що робити? Як Оксана на другій стадії може подбати про своє тіло?
Вона має чергувати дію і відпочинок. Робити це дуже свідомо. Пам'ятати, що вона має вдосталь спати, їсти нормальну їжу, вона має мати фізичні навантаження, вона має дихати свіжим повітрям. Отже, треба вміти сказати собі стоп, щоб не перепрацьовувати. Щоб не було так, що ви два тижні зранку до ночі на співбесідах у пошуку нової роботи. Бо ви потім природно здуєтеся кулька, і Бог не буде в цьому винен. Ви самі, Оксана, сама себе довела до такої стадії. Як Оксана може подбати про свій дух на другій стадії? Активно перечитувати Божі обітниці. Не брати забагато на себе. Пам'ятати, що Бог все контролює, проповідувати собі. Оксана, ти не знаєш, але Бог все контролює. Ти в його надійних руках, Він ніколи не залише, Він при спробі дасть полегшення. Він прийшов, щоб дати нам життя і життя з подостатком. Господь зі мною, Він мій пастир, Він веде мене по зелених лугах. Отже, оце є надзвичайно важливо. Матвія одинадцять, двадцять вісім, двадцять дев'ять. Прийдіть до мене всі втомлені і обтяжені, і я заспокою вас. Візьміть моє ярмо на себе і навчіться від мене, бо я лагідний і покірний серцем, і знайдете спокій своїм душам. Филип'ян чотири тринадцять. Все можу в тім, хто мене підкріпляє в Ісусі Христі. Третя стадія стресу, яка називається виснаження або науковою термінологією дистрес. Тривалість цієї стадії коливається в широких межах, звичайно, все дуже індивідуально, але становить там декілька тижнів. Отже, Оксана наша вже два тижні в напрузі. Вона більше відчуває втому, вона не може зосередитись, вона спить погано, в неї зникає мотивація, вона відчуває неймовірне перевиснаження. Що ж відбувається фізіологічно? Виснажуються наднирники, паде імунітет, з'являються такі тілесні симптоми, як біль, головний біль, там серце коле, тиск. Тобто організм каже, я так більше не можу. Альо, Оксана, щось треба робити, бо ми так крякнемо. Так, це позначиться на нашому здоров'ї. В чому основна небезпека третьої стадії того, як ми проживаємо стрес? Оксана може війти в стадію стан депресії, вигорання і конкретних психосоматичних хвороб. Чому? Тому що дійсно вже організм не справляється. Не тільки її думки і емоції, а фізіологічно організм не справляється з цією надактивністю, напругою, нервами, пошуком роботи, все, знаєте, ломиться, паде з рук і так далі. Що ми порадимо Оксані, що ми порадимо кожен сам собі Як подбати про тіло, як подбати про свого духовного внутрішнього чоловіка? Отже, як Оксана може мудро подбати про тіло? Дозволити собі відновлення, а не тільки активність, фізичне відновлення. Мінімізувати різні стрес-фактори, змінити обстановку, скоротити список справ, не вимагати від себе зараз, знаєте, що було зварено перше, друге, компот, випічка, все прибрано, все домашнє з дітьми зроблене, все має бути як в стабільному житті, і ще й пошук, пошук роботи вісім годин на день. Ні. Пити воду, достатньо спати, дихати повільно і глибоко, тобто подбати про своє тіло. Як Оксана може мудро подбати про свій духовний стан? Дати собі право на слабкість. Дати собі, як то кажуть, право побути донечкою в обіймах доброго небесного батька, який тримає на колінах, який обіймає, який гладить по голівці і каже: Оксана, ми це пройдемо. Розслабитись в Божій присутності, виговоритись Богу, розказати далі все, як є. Не залишатись наодинці своїми от проблемами, звернутися не тільки до Бога, але й знайти людину, з якою вона може все виговорити, разом помолитися, почитати Божі обітниці. На цій стадії Оксані дуже важливо приймати Божу підтримку, пам'ятати, що Він забезпечить, Він поруч. Псалом п'ятдесят п'ять, двадцять три. Поклади на Господа свої турботи, і Він буде опікуватись тобою. Він повік не допустить, аби праведник захитався. Чудові підбадьорюючі слова для Оксани. Ісаї сорок, двадцять дев'ять. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного. Дуже важливо. На кожній з трьох стадій, друзі, правильно розуміти себе, розуміти свій стан, розуміти, як працює наше тіло, розуміти, як працює наш дух, і правильно, по-божому допомогти і своєму тілу, і своєму духу.